Добрий день, шановні глядачі каналу. Ми продовжуємо нашу серію оглядів, і треба сказати, що діло це непросте, бо ножів в асортименті Grand Way дуже багато. Наприклад, сьогодні хотілося б приділити увагу фіксованим ножам з нержавіючої сталі чотириста сорок Сі. Але асортимент таких ножів у магазині такий великий, що розповісти про усі у десятихвилинному відео просто не вийде. Тому ми з одного боку спробуємо розповісти щось цікаве, а з іншого боку вимушені будемо розбити тему на декілька частин. Ножів зі сталі чотириста сорок Сі в асортименті магазину дійсно багато. Ця сталь широко застосовується для виробництва ножів ще з двадцятого століття, десь його середини, і залишається поширеним матеріалом для виготовлення недорогих, але практичних ножів і досі. Є три типи чотириста сорокової сталі – A, B і C. Відрізняються вони за вмістом вуглецю та твердості. Сталь чотириста сорок A менш вуглецева і тверда, проте найбільш стійка до корозії. Сталь чотириста сорок Сі найбільш вуглецева та тверда, вона ж із них і найдорожча. А сталь чотириста сорок Сі має стійкість до впливу слабких кислот, лужних розчинів, води, повітря і, відповідно, харчових продуктів. Тому вона чудово підходить для створення як кухонних, так і туристичних та мисливських ножів. Висока твердість та стійкість до стирання дозволяють лезу ножа довго утримувати заточення. Сталь чотириста сорок Сі невибаглива, міцна, вона добре тримає гостроту ріжучої кромки і успішно пручається корозії. І якщо вона дещо поступається за низкою характеристик сучасним дорогим порошковим сталям, то легко компенсує цей факт своєю доступністю та простотою обслуговування. Але ж це все про сталь. А ось про які ножі хотілося б сьогодні проговорити, так це нуль двадцять сім U B та шістнадцять K два. І хоча формат нашого каналу має на увазі колективний труд та анонімність, бо присвячений він все ж саме компанії Grand Way, а не думкам окремих блогерів та експертів, і це по-своєму правильно, все ж не можу не відзначити, що одним з улюблених відео на каналі у мене є фінський ніж, яким ми його знаємо. Дуже же з душею знято. Знято це відео не мною, тому хвалити можу спокійно. Та й ножі такого от фінського типу все ще дуже популярно у нас. З тих минулих часів, коли про ці ножі розповідали легенди. Їх нібито робили таємничі зеки, чи умільці золоті руки робили їх тайно на своїх оборонних підприємствах з якоюсь особливої секретної сталі. І саме про такий ніж мріяли майже усі хлопці. І дехто такий ніж отримував. <laughs> В наш час такий фікс ви без проблем зможете купити в магазині Grand Way, і ніякі дозволи вам для цього не знадобляться. Компанія вже попіклувалася про те, щоб ножі були приведені до комплексу характеристик, які роблять їх легальним господарсько-побутовим різальним інструментом. І саме так їх ми і рекомендуємо вам називати у разі отримання провокативних запитань від цікавлящихся господ поліціянтів. Це хозяйсько-побутовий інструмент, який я використовую для виконання хозяйсько-побутових проблем.
Ось офіційний висновок криміналіста, до речі. Так, не забувайте замовляти ці висновки, коли купуєте ніж. Вам їх без проблем видадуть, якщо ви нагадаєте. Щодо самих фінських ножів, то тут історія майже детективна. Зрозуміло, кожен, кому подобаються ножі, цим питанням задавався. Головне, чому ми називаємо подібні ножі фінками? Бо, як ми знаємо, справжній, найпоширеніший фінський ніж типу Пууко більш схожий на той же Grand Way двадцять один нуль три W, а не на ті ножі, про які ми зараз розмовляємо. А ось на що схожі, дійсно схожі усі ці радянські фінки, так це на фінський штик-ніж Акселі Гален Каллелі. Був у Маннергейма такий ад'ютант. Цей штик-ніж був цілком авторською роботою. І хоч має він багато рис північних ножів, на традиційний Пуука він не дуже схожий. Зрозуміло, що у тому ж тисяча дев'ятсот сороковому році Червона армія могла познайомитись з цим ножем дуже близько. Могло це відбутися раніше, бо це модель дев'ятнадцятого року, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Але ще більше ці фінки схожі на деякі ножі Понтуса Хольберга з Елькільстуни. У Елькільстуні виробляли багато цікавих ножів. Про це ми вже розповідали у відео про ніж бочку. Мисливські ножі Хольмберга були дуже вдалими та дуже популярними ножами. Ну і радянські інженери часто копіювали чи переробляли на свій лад вдалі західні конструкції. Цілком можливо, що могло таке статися з ножем Хольберга. Одна біда. Елькільстуна знаходиться у Швеції, а не у Фінляндії. Так чому ми називаємо ці ножі фінками, а не, наприклад, шведками? Скоріш за все тому, що вони попадали сюди через Фінляндію. Бо ножі фіни любили та багато використовували з давніх часів. Легенди про пуко-юнкерів, молодців з ножами, у Фінляндії розповідали, ну, як у американців легенди про ганфайтерів. До речі, сама Фінляндія колись була навіть частиною Російської імперії. Та і військові конфлікти ес ер ес ер також сприяли, так сказати, обміну предметами матеріальної культури. На війні фіни також ножі використовували дуже активно. Так що, якщо вам ріже вухо словосполучення фінка ен ка ве ес, яку так активно рекламують та просувають в інтернеті виходці з однієї північної дарк фентезі країни, ви цілком оправдано можете використовувати для таких ножів назву, ну, наприклад, ніж по типу Хольмберга, чи просто Хольмберг. Як би там не було, фабрика Хольмберга дійсно виробляла ніж, який був вдалим та повпливав на ножову індустрію. Багато переосмислень цього ножа було зроблено за ці роки. Про пару гарних бюджетних варіантів свого роду далеких-далеких нащадків ми тут і поговоримо. І так, Grand Way нуль двадцять сім U B. Клинок, як ми казали, вже виготовляється з сталі чотириста сорок сі. Форма клинка багато в чому повторює клинок історичного прообразу ножа, той самий ен ер сорок. Довжина клинка сто сорок шість міліметрів, форма кліппойнт, та сама щучка, спуски увігнуті, є доли. Товщина клинка дві цілих п'ять десятих міліметра, що дозволяє ножу нуль двадцять сім U B не вважатись холодною зброєю згідно з нормами законодавства України. Не є зброєю цей ніж, навіть не дивлячись на наявність великої гарди.
Бо зброєю ніж вважається за комплексом характеристик, а не за окремою характеристикою. Вам не потрібно оформляти жодних документів або реєструвати вашу покупку. Придбати цей ніж також само просто, як і кухонний. Якщо вам здається, що клинок цього ножа дещо тонкуватий, то ми вам нагадаємо, що, наприклад, товщина клинка оригінального ножа-розвідника ен ер сорок дві цілих шість десятих міліметра. Це дуже близько до Grand Way нуль сім двадцять сім U B. І як бачимо, такого клинка вистачало усім, хто використовував подібні ножі у справжніх польових умовах. Клинок вкритий чорним матовим антивідблисковим покриттям, що також додатково захищає ніж від подряпин та корозії. Руків'я ножа резинопластикове, що є дещо більш практичним варіантом, чим класична деревина. До того ж, нове руків'я вдале з точки зору ергономіки. Воно не провернеться в руці, на відміну від циліндричного руків'я, і не стане ковзним у разі намокання. У комплект поставки ножа входять поясні піхви з плотної тканини на кшталт кордури. Наступний ніж Grand Way шістнадцять K два. Недорогий та доступний до вільного придбання. Його характерними особливостями є клинок форми clip-point з антивідблисковим покриттям, міцна рукоять full-tang, проста і надійна. І така ж надійна гарда, що значно підвищує зручність і безпеку використання ножа. При цьому Grand Way шістнадцять K два також не є холодною зброєю. Його можна вільно купувати, зберігати та використовувати для похідних та господарсько-побутових потреб. Для цього вам не знадобиться жодних додаткових документів та дозволів. Як і попередній ніж, ніж дуже легкий та зручний. Прекрасні ріжучі якості ножа Grand Way шістнадцять K два забезпечує та сама сталь чотириста сорок сі. Його форма clip-point дозволяє ножу добре колоти, але й ріже цей ніж ані трохи не гірше. Рукоять типу full-tang забезпечує ножу виняткову міцність і надійно лежить у долоні. Гарда прикриває пальці і не дозволяє руці зісковзнути на клинок. Є на руків'ї і отвір для темляка. Цікавим елементом конструкції ножа є насічка на обусі і великий чойл. Ніж комплектується практичними тканевими піхвами з поясним підвісом. Grand Way шістнадцять K – це цікава модель ножа із привабливими характеристиками. Нержавіюча сталь, суцільна металева конструкція, надійне та просте руків'я з натуральної деревини. Не забувайте той вагомий плюс, що обидва ножі не є холодною зброєю в Україні. Вони дійсно зручні, оснащені цілком функціональними клинками. Одна з серйозних фішок цих ножів – їх гарди. Все ж таки, завдяки особливостям українського законодавства, елемент цей у сучасних вітчизняних ножах зустрінеш не так часто. Те, що гарда елемент вкрай корисний, бо вона значно підвищує безпеку власника ножа, думаю, довго пояснювати не потрібно. Ну а на цьому у нас, мабуть, все. Ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть нам. Мирного вам неба та сподіваємося, до скорої зустрічі.
Всем привет! Меня зовут Влад, и сегодня мы поговорим с вами про финский нож, финку, пользовавшуюся особой любовью на территории.